Добрий день. Починаємо, а мабуть, продовжуємо перевіряти домашні завдачі, але в нас вже повним ходом іде спеціальна теорія відносності елементи. Прості задачі, але потрібно в них розібратися. Давайте будемо е, намагатися це робити. Перша задача дванадцять, ні, чотирнадцять два. Дві події в деяких інерці... в деякій інерціальній системі відліку відбуваються в одній точці, точці одночасно. Чи будуть ці події одночасними в іншій інерціальній системі відліку? Ну, ми сьогодні на уроці з вами розбирали це. Ми розуміємо, що в спеціальній теорії відносності, якщо у нас події одночасні в одній інерціальній системі, це не буде означати, що вони обов'язково будуть одночасними в іншій. І зазвичай події в різних інерціальних системах відліку, вони мають бути неодночасними і бувають неодночасними. Сподіваюся, що ці задачу ви теж розв'язали, вона не складна, просто як ви пам'ятаєте, про що ми розмовляли сьогодні на уроці. Наступна задача у нас тридцять один один, теж з теми сьогоднішнього уроку. Ракета рухається відносно Землі зі швидкістю нуль цілих шість десятих швидкості світла. Яка це в нас про всяк випадок, це не секунди, це швидкість світла, це маленька. Яка довжина метрового стрижня, що знаходиться в ракеті у системі відліку, зв'язаній з Землею, якщо стрижень розташований А паралельно до курсу ракети і Б перпендикулярно до курсу ракети? Ну, зрозуміло, якщо хтось з вас був уважним на уроці, то ви розумієте, що в випадку Б нам зовсім рахувати нічого не потрібно, тому що якщо стрижень розташований перпендикулярно до курсу ракети, то довжина якраз змінюватися не буде. Там буде змінюватися діаметр або щось інше, але про це нас не питають. Нас запитують про довжину. Тобто випадок Б у нас простий. Але в випадку А потрібно щось порахувати. Тому ми записуємо з вами, що у нас швидкість нуль цілих шість десятих швидкості світла, довжина нерухомого стрижня один метр. І у нас два випадки. В першому випадку у нас стрижень розташований паралельно напрямку руху, а в другому перпендикулярно. Для перпендикулярного все зрозуміло, а для паралельного потрібно використати формулу. І якщо ми підставляємо замість V нуль цілих шість десятих c, то це буде нуль цілих тридцять шість десятих, c квадрат скорочується, корінь із нуль цілих шістдесяти чотирьох це буде нуль цілих вісім десятих, тобто нуль цілих вісім десятих метрів або вісімдесят сантиметрів. Ну, сподіваюся, що з обчисленнями тут все просто, але потрібно зрозуміти, коли, як буде поводитись система. Ну, сподіваюся, що ми розібралися з вами, і цей фрагмент нашої роботи можна вважати завершеним. Відпочиваємо.